Слава Богу, брати і сестри, сьогодні дійсно є Боже ім'я прославлене, тому що, ви знаєте, хто як Господь сьогодні може допомогти нам дійсно в наших провинах, на нашій життєвій дорозі, в нашому житті, в нашому шляху християнському. Ви знаєте, непростий час, нелегкий час, але коли ми читаємо апостола Петра вже з першого розділу, перше послання, перший соборний лист, третій вірш. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час». І далі він каже, цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогном, вогнем випробуване, була на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Цьому радійте, якщо навіть треба трохи посумувати. Ви знаєте, часто буває так у нашому житті, ви знаєте, що дійсно приходять ці випробування. І хтось розуміє, чому вони приходять, а хтось не розуміє, ви знаєте. І часто буває так, брати, сестри, ви знаєте, що людина віруюча, вона, навчаючись Слова Божого, вона при, при, ці, проходить ці випробування, ви знаєте, для того, щоб віра наша була випробувана. І якщо ми не оказалися вірними в певний момент, Господь знову дасть випробування. Від нас залежить, ви знаєте, як у цих випробуваннях ми покажемо нашу віру. Чи ми дійсно будемо тими, ким нас Господь покликав. І він починає такими словами, каже, «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих». Ви знаєте, я не думаю, що на цьому місці хтось скаже, що я от такий достойний був, що я от такий добрий був, я заслуговую для того, щоб бути отут і називатися таким ім'ям християнин.
Бути серед учнів Ісуса Христа, бути частинкою церкви, яка є невістою Ісуса Христа. Ніхто так не скаже. Але каже, Він по великій своїй милості відродив нас, покликав нас. І ви знаєте, коли ми звершуємо е, спомин смерті, коли Ісус взяв чашу, Він сказав такі слова, каже, це новий заповіт у крові моїй на прощення, відпущення гріхів, яка проливається за багатьох. Я так своїми словами кажу, бо в різних місцях трошки по-іншому написано. За багатьох. І я завжди звертаю увагу. Написано, що Ісус помер за всіх. І це так і амінь, правда? Якби кожна людина прийшла, звернулася, Він би її помилував і простив, і спас. Але чомусь написано за багатьох. За тих, брати і сестри, нас з вами, хто, почувши слово Його, приложив вухо до того слова і повірив тому слову. Відкрив серце своє, прийняв те слово. І те слово прийшло і зробило працю в наших серцях. Читаю ще одне місце, це вже святого апостола Якова. <clears throat> Так само з першого розділу перед нашою молитвою дванадцятим віршем записані такі слова. Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробовуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Нехай ніхто не каже в спокусах мене випробовує Бог, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він нікого не спокушує. Але кожний спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Кожен захоплюється і зваблюється власною пожадливістю. Ви знаєте, Бог не випробовує нікого, але випробування приходить. І каже, блаженна людина, яка витримає спокусу. Не так легко, брати і сестри, встояти і витримати спокусу. Але знаєте, любов Божа, вона полягає у тому, що Господь нас все одно проведе тим шляхом, яким кожен з нас має пройти. Кінець якого закінчується там, біля престола благодаті. Починається обов'язково біля Голгофи. Кожної віруючої людини починається біля Голгофи. Немає. Ісус каже, немає іншого імені, даного людям, щоб вони могли спастися. Тільки ім'я Ісуса Христа. Ця дорога, вона починається біля Голгофи, кожної віруючої людини. І ви знаєте, в кожного вона проходить по-своєму.
В когось ось така, в когось ось така. І може хтось брат дивиться на сестру, чи сестра на брата, чи сестра на сестру і каже, от би мені так, то було б легше. Ми не знаємо, чи було б легше, але Бог оприділив, ви знаєте, у кожного свою дорогу. І каже, блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробовуваною, якщо вона залишиться вірною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. І вже, знаєте, коли читаємо Євангелію від Івана, чотирнадцятий розділ, здається, каже Ісус, чи п'ятнадцятим, чи шістнадцятим віршем, <clears throat> каже, якщо любите мене, то виконайте заповіді мої. Виконайте слово моє, якщо любите мене. І далі він каже, одержите вінець для тих, хто любить його. Ви знаєте, хто виконує, хто любить, він має блаженство. Він має привілей. Він може зараз ось тут склонити коліна і з вірою попросити, і Бог йому дасть. Тому що заповіді Ісуса Христа, Слово, яке Він говорив, воно в серці нашому. Не завжди, ви знаєте, вдається встояти у спокусі. Є такий момент, ви знаєте, для віруючої людини не завжди вдається устояти в спокусі. І часто віруюча людина, вона спотикнеться, а буває часом і впаде. Але блаженство в тому її полягає, що Господь її покликав, і Господь її не залишає. Він приходить, помагає піднятися. Не так легко піднятися, брати, сестри, для тих, хто впав, для тих, хто спотикнувся. Не так просто. Але коли Господь помагає піднятися, віруюча людина, вона встає. Написано, праведник сім раз впаде. І я собі так сидів, думав, думаю, що ж це за праведник такий? Ви знаєте, якщо дивитися на людину, то зовсім не скажеш праведник. А якщо дивитися на того, хто піднімає, його праведністю, це праведник. І Бог його піднімає. Якби, ви знаєте, не Господь впав і не встав. Так не про нечестивих написано, а нечестиві впадуть і не встануть. Але у віруючих не так. Бог піднімає. І знаєте, що робить Господь? Повертає там, де ти впав. Через певний час повертає. Коли ти окрепнеш, коли ти підчитаєш, коли ти в молитві, ви знаєте, наберешся сили, Господь тебе обов'язково поставить туди, де ти впав, щоби ти пройшов.
Щоб ту спокусу ти витримав і піднявся вище, на вищий щабель, туди, на гору Господню. І каже, блаженна така людина, яка витримає спокусу. Читаю ще одне місце перед нашою молитвою, і ми будемо молитися. Це вже буде перше послання апостола Павла до Коринфської церкви. З другого розділу дев'ятим віршем записані такі слова. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. А Бог відкрив це нам Духом Своїм, бо Дух досліджує усе, навіть глибини Божі. Хто ж з людей знає, що є в людині, крім Духа людського, який живе у ній? Так само і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. А ми прийняли не Духа світу цього, а Духа з великої букви від Бога, тобто Господа Духа Святого, щоб знати дароване нам Богом, що ми і сповіщаємо і не словами людської мудрості, а вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Слава Богу! Ми зараз будемо, брати і сестри, молитися. Ви знаєте, я вже казав, що ми є блаженні в тому, що Господь нас прилучив, прикликав, витягнув і поставив на тверде там біля Голгофи. Освятив, очистив і перемінив. Колись не народ, колись ніхто з язичників, а тепер народ Божий. І ви знаєте, більше того, якщо ми читаємо про ізраїльський народ, наскільки Господь його підніс понад усіма народами, що навіть назвав їх, каже, що вони не іменуються між народами. Невеликий народ, може, не такий чисельний, але це є Божий народ. І ми читаємо, скільки Господь зробив великої своєї сили, проявив і великої милості і любові для цього народу, і продовжує проявляти. І ви знаєте, церкву свою він прирівнює до народу, вибраного Богом, до народу Ізраїля. Ми кажемо не раз духовний Ізраїль. І таке дарування, як я прочитав, каже, чого око не бачило і вухо не чуло. І навіть людині думкою на розум не приходило. Ми можемо собі, правда, різне думати, фантазувати, як воно може бути, але Господь каже не так. Не так те, що навіть на розум не приходило, Господь приготував, якщо ти любиш мене. Якщо ти любиш мене, і сьогодні до мене і до вас звучить питання, чи ти любиш мене?
Навіть, брате і сестро, якщо ти спотикнувся і впав, навіть якщо ти не пройшов ту спокусу, не витримав, Господь сьогодні питає, чи ти любиш мене? Перед нашою першою молитвою, я вірю так, Господь приготував багато сьогодні їжі, накрив рясно стіл свій на цьому місці, буде читатися багато слова. Але від нас залежить, чи ми отримаємо сьогодні від Господа, чи я сьогодні склоню коліна, відкрию серце моє і скажу: Господи, прости мене, я ось тут і ось тут, не таковий перед лицем Твоїм. Я хочу, щоб Ти мене простив. Я хочу, щоб Ти мене підняв. Я хочу, щоб Ти мене освободив, щоб Ти мені дав здатність чути і приймати те, що Ти даєш для мене сьогодні. Ви знаєте, якщо приймати їжу і її не засвоювати, то яка користь від їжі? Є така хвороба сьогодні в світі. Люди їдять, але вони сохнуть, вони худають. Яка користь людині, якщо вона просто їсть, а не живиться від тої їжі? Так може бути і на цьому місці. Прийшов порожній, пішов порожній. А якщо ти сьогодні серце своє відкриєш і скажеш: Господи, ось я, такий, як є. Ось там вчора, позавчора, третього дня я там те-то і те-то і так-то і так-то робив і поступав. Прости мене. Освяти, очисти своєю кров'ю святою і веди в присутність Твою, щоби я міг вкушати. Щоби я сьогодні з цього місця пішов ситий, нагодований, досхочу сьогодні Господь подає. Але від нас залежить, брати, як ми підемо. І сьогодні слово до мене і до кожного з нас. Колись до Петра було слово: Петре, ти любиш мене більше, ніж оці. Більше, ніж оці. Здавалося би, знаєте, учні дивляться на Петра, ну таке запитання якось так високомірно би сказати. Правда, що я люблю. Але він сказав. Другий раз. А третій раз каже: Господи, ти усе знаєш. Сьогодні питання до мене і до вас, чи ти любиш мене? Тим, каже, хто люблять Господа, все воно содействує ко благу. І каже Господь, блаженна така людина, тому що нагорода приготована Господом велика. Ми зараз будемо преклоняти наше коліна, настроювати наше сердечне вухо, настроювати нашого внутрішнього чоловіка на слухання Слова Божого, на слухання співу, на слухання віршів, на слухання свідоцтва, тому що через це усе сьогодні до нас буде говорити Господь. А йому нехай буде слава і хвала повіки. Амінь. Преклоняємо наше коліно.